Офіційно Stalker два буде на Tokyo Game Show дві тисячі двадцять п'ять. Шанси отримати анонс того самого супер очікуваного D L C зростають в десятки разів в порівнянні з Gamescom, адже там офіційно Stalker два не був присутнім, а от на Tokyo Game Show він, власне, як ви вже зрозуміли, буде, і це не може не радувати. Але наскільки реально великі шанси отримати те D L C і взагалі, що там G S C будуть показувати, зараз про все це детально поговоримо, але перед цим я наполегливо прошу вас підписатися на наш канал, адже тільки лиш тут найактуальніші новини по Сталкеру, та не тільки. Ну і лайкос в підтримку відео також вітається. А також, друзі, саме для вас в магазині ка те ес зараз відбувається грандіозний парад акцій та суперсмачних пропозицій. Мінус до п'ятдесяти п'яти відсотків знижки на гаджети, ще раз до п'ятдесяти п'яти відсотків, а також дуже серйозні знижки на ігрові ноутбуки від Asus. До речі, ці ноути ідеально підійдуть для гри як в Stalker два, так і в сучасні новинки. А також, увага, новенький iPhone сімнадцять Pro в продажі вже з двадцять шостого вересня та багато інших цікавих акцій та пропозицій. Плюс не забуваємо про промокод METAREALIST, з яким ви також отримаєте додаткову знижечку. Дякую за вашу увагу. Ну а тепер погнали. Отож так, Stalker два офіційно буде присутній на Tokyo Game Show, тому заряджайтеся смаколиками та гарним настроєм вже на двадцять п'яте вересня. Сама подія відбуватиметься з того самого двадцять п'ятого вересня і по двадцять восьме включно. Всі ці дні ми будемо стрімити, адже там завжди показують хороші проекти. Ось, до прикладу, Stalker два вже буде точно, потім сюжетну кампанію по Battlefield шість також покажуть, але ніби батлу будуть показувати двадцять шостого числа о сьомій ранку, але ми щось придумаємо. Також двадцять п'ятого числа о тринадцятій нуль нуль відбудеться презентація від Xbox. Цю подію обов'язково також будемо разом дивитися. P C Gamer Show буде двадцять восьмого числа о дев'ятнадцятій нуль нуль. Загалом щодня будуть цікаві івенти, тому занотуйте собі десь та підтягуйтесь на стрімчики, ми будемо вас чекати. Щодо Сталкера, як ми взагалі знаємо, що він там точно буде? Це стало відомо завдяки Sega. А Sega, якщо що, це видавець гри в Японії. І в списку проєктів, які будуть представлені на Tokyo Game Show, там і є наш Stalker два. По-перше, це точно буде показ гри на Playstation п'ять, адже на сайті видавця на сторінці Stalker два з'явилася інформація про порт гри на Playstation, власне, п'ять, тому консольний показ буде точно, і більш за все там ще й буде стенд, де всі бажаючі зможуть пограти демку, як це й було минулого року з демкою гри на Gamescom.
Отож, чи буде анонс першого D L C на цій події? Стверджувати на сто відсотків, звісно, ніхто не може і не буде, але шанси однозначно зростають. Від самих розробників було вже безліч натяків на D L C, а найцікавіше, що перший натяк був у трейлері з портом на PlayStation п'ять, а також G S C обіцяли нам сюрприз, про який я точно не забуду, допоки нам не презентують те саме D L C. Тому ми й будемо стрімити в очікуванні, шанси точно є. Також вчора G S C запостили чудове відео, точніше шортс щодо PlayStation п'ять, цитую: «Все більше і більше сталкерів планують долучитись до зони з платформи PlayStation п'ять та відчути зону інакше. Адаптивні тригери та підтримка тактильного зворотного зв'язку, гіроскоп, сенсорна панель та багато іншого. А комбінезон турист та гвинтівка ветеран допоможе краще оселитись в нових землях Чорнобильської аномальної зони». Ну що ж, дорогі мої, ми вас чекатимемо на нашій трансляції під час Tokyo Game Show. Обов'язково долучайтеся, будемо разом очікувати щось по Stalker два та не тільки. Але до цього дуже ймовірно, що вийде патч. Так, не забуваємо, що в двадцятих числах вересня вийде глобальний Patch один і шість, і ми це діло також будемо стрімити. Все, а на сьогодні всі вільні. Гарного та сонячного вам дня.